Із метою підтримки дітей-захисників і захисниць та надання їм можливості здобути якісну освіту, у травні поточного року в Україні стартувала в пілотному режимі нова державна програма, яка передбачає повну компенсацію вартості контрактного навчання для здобувачів професійної, фахової передвищої і вищої освіти. Начальниця управління з питань ветеранської політики Сумської обласної державної адміністрації Оксана Панова детально розповіла знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про умови участі, особливості і алгоритм дій для студентів і закладів освіти.
Управління з питань ветеранської політики Сумської обласної державної адміністрації знаходиться в постійній комунікації з Міністерством у справах ветеранів України з метою розширення їх соціального захисту, зокрема шляхом надання фінансової підтримки, реінтеграції у цивільне життя. Однією з таких програм є компенсація вартості за навчання дітям ветеранів і ветеранок, які навчаються на контрактній основі. Ухвалена урядом постанова номер триста вісімнадцять від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, якою затверджено порядок надання державної допомоги на відшкодування вартості навчання дітям деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, є першим кроком для впровадження експериментального проекту щодо підтримки освіти дітей, захисників, захисниць, ветеранів, ветеранок та загиблих воїнів.
Міністерство у справах ветеранів України надає разову компенсацію повного покриття вартості річного навчання на платних місцях у закладах усіх форм власності в період дії експериментального проєкту у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому або дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році, незалежно від попереднього рівня освіти. Адресно, швидко і прозоро скористатися державною підтримкою можуть наступні категорії громадян України.
Скористатися даною програмою можуть діти, які мають статус члена сім'ї загиблого захисника-захисниці України, діти учасника бойових дій, діти осіб, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни, діти осіб з числа ветеранів, які мають статус зниклого безвісті за особливих обставин, діти осіб, які позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії Росії проти України, діти осіб, які мають статус учасника Революції Гідності. Дія цього порядку не поширюється на осіб, які вже здобувають освіту за державним або регіональним замовленням. Також дія цього порядку не поширюється на тих осіб, які здобувають освітній рівень за двома освітніми програмами, і якщо хоча б один із них є за державним або регіональним замовленням. Також порядком не зможуть скористатися особи, які на момент надання згоди про участь в експериментальному проєкті, уже досягли двадцятитрирічного віку. Також хочу зазначити, якщо учасником експериментального проєкту, здобувачем освіти, уже було сплачено повну чи часткову вартість навчання на підставі договору про надання платних послуг з освіти, після надходження державної допомоги на рахунок закладу освіти, заклад освіти повертає сплачену суму коштів здобувачу освіти.
Начальниця управління з питань ветеранської політики Сумської обласної державної адміністрації Оксана Панова надала практичні рекомендації та покрокову інструкцію для дітей ветеранів і ветеранок та закладів освіти, як стати учасниками пілотного проєкту.
Для здобувача освіти, учасника експериментального проєкту, все дуже просто. Їм лише потрібно звернутися за місцем навчання до навчального закладу із при-, із пред'явленням документу, який підтверджує їхній статус. Це може бути посвідчення учасника бойових дій, це може бути посвідчення учасника, е, особи з інвалідністю внаслідок війни, це може бути посвідчення члена сім'ї загиблого захисника-захисниці. Для учасників експериментального проєкту надавачів освітніх послуг необхідно укласти договір з Мінветеранів, бути зареєстровані в єдиній державній електронній базі освіти та мати чинну ліцензію, зареєструвати студента, який е, має право д-, ст-, скористатися державною допомогою в єдиній державній електронній базі освіти, гарантувати, що держава покриє вартість навчання за відповідний навчальний рік. Щомісяця до першого числа звітувати Мінветеранів про використання державних коштів та інформувати студентів-здобувачів освіти про е, можливість набути освіту за рахунок державних коштів за відповідною програмою. Для укладання договору з Мінветеранів необхідно ознайомитися з примірником договору, який розміщений на сайті Мінветеранів в розділі громадськості, підрозділ «Експериментальний проект з надання державної допомоги на навчання». Підписати заяву про приєднання і підписану заяву ви можете надіслати електронною поштою, яку ви бачите на екрані, або рекомендованим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, тридцять чотири.
Разом із тим, представниця обласної влади закликала керівництво закладів освіти Сумщини активніше ставати рушійною силою пілотного проєкту.
Закликаємо заклади освіти активно долучатись до даного проекту, адже це не лише підтримка державної ініціативи, а й реальний внесок у майбутнє України. Допомогти дітям захисників та захисниць здобути гідну освіту, яка відкриває їм нові можливості.
Шановні мешканці Сумщини та внутрішньо переміщені особи, не прогавте шанс реалізувати своє право на отримання від держави повної компенсації вартості контрактного навчання. У разі виникнення додаткових питань завітайте до управління з питань ветеранської політики Сумської обласної державної адміністрації або зверніться за телефоном, який ви просто зараз бачите на екрані.